Усім привіт! Сьогодні ви на каналі Fankovski. Сьогодні вже друга серія будні полковника ДКВС. Сьогодні ми вже покатаємо РПшки, поробимо якусь фігню на сервері. Ну, в принципі, зараз будемо дивитись, що ми будемо робити. Так, зараз я дивлюсь, є полковник ЗСУ в мережі. Зараз напишемо їм. Повеземо з ними якусь РПшечку, покатаємо. Так, пишеться ось така доповідь. Лука, ну ти бистрий. Так, хай він там работає, а я понаблюдаю. Та хорош, хорош. Та куда ще? Хватить, ну, нам ще в НПУшку їхати. Це бред повніший. Ну, людина думає, що 2 хвилини має пройти, але по факту це бред. І ніхто цього не дотримується.
Я тебе куда казав ехать? За хлібом, а чё?
Там хтось в АФК став. Давай закінчуй бистріше. Так, в принципі, отак от закінчується. Так, тепер виїжджаємо, їдемо до ДКВС, мабуть. Так, значить, зараз ми поїдемо конвой. До НПУ Києва. Якщо, в принципі, там люди є, звісно. Так, давайте. Ага, тут нема. Тут ще змішка моя. Да. Мгм.
Ну ладно, не поїдемо ми конвой поки що. Людей немає. Так, все ж таки конвой буде. Зараз ще почекаємо. Лука, давай быстріше. Ну, щас. Улетели. Прилетели. А, вони, наверное, так поїхали. Вже охрана летить. От кляча неповоротлива.
<laughs> Ну, якось отак от получилось. Трошки неудачно, але ви побачили систему конвою, як воно проходить все. Майже доїхали, майже цілі. <laughs> Ну, тому на цьому все. Дякую за перегляд. Усім пока.